Всім привіт! Ми з України. Ви на моєму каналі Олег Волошин. Сьогодні будемо працювати, точніше не працювати, а показувати вам обзорчик на мою ластівочку ВАЗ двадцять один нуль шість. Мій брат Назар. Привітайся, братик.
Всім привіт! З вами я, Назар. У мене скоро буде свій канал. Будь ласка, дивіться. Так.
Підтримуйте його підписочкою. Дивимося. Тут у мене моє улюблене робоче місце. Водій, салон і водійське місце. Ось. Ну, зазвичай, як у всіх Жигулях, старенький руль і все. Згодом чогось перестали робити магнітола і фари. Е, напишіть в коментарях, в чому може бути причина. Ось мій ось обзорчик такий на зовнішність ВАЗ двадцять один нуль шість. Вона не гнила, місцями вже ржавчина, вік. Тому ось така в мене ластівка. Наступні відео будуть ще цікавіші, тому під... не пропускаємо, підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім па-па-па-па!